Зачитати одного, одного листа. Отче, я хочу щиро подякувати Богу за, вашу, за нашого синочка, якого ми маємо, і за те, що обдарував нас ще раз стати батьками. Ми цього дуже довго чекали. Знаєте, я дуже просила в Господа, щоб подарував на нашим друзям дитинку, бо у них їх не було. І коли я дізналася, що у них буде дитинка, я наскільки була рада за них. І тут через деякий час я дізнаюсь, що теж станемо батьками. Я дуже хочу, щоб мою історію ви розповіли іншим, бо, як кажуть, просіть і для інших, то і вам дасться, і вам дасть Господь, дасть, Госп... дасть Бог. І хай Бог прийме мої пожертви. Боже, дорогенькі мої, це чудесно. Це і чудесна інформація. Я дуже тішуся такими людьми. Знаєте, будьте щирими, ніколи не будьте скупими на Божу ласку. А то часом, знаєте, так відчуваю, ой, Бог мені поміг, все, дуже добре, нікому не дам. Добре, Боже, що ти мені поміг, так сі тішу. Ділися тим. Бог ніколи не дає, щоб ти мов і тримав у запасі. Знаєте, євреї теж, коли були в пустині, падала манна, вони назбирали, повно поскладали. Бог каже, не треба. Не треба збирати на два дні, на три дні, не треба накопичувати. Збирайте на один день, завтра буде друга, свіжа. Бо якщо ви збираєте набагато, то ви не довіряєте Богові. <clears throat> Тому діліться, діліться Божою ласкою. Бачите, така чудесна історія. Боже, вона молилася за своїх друзів, щоб у них не було дітей, щоб у них була дитина, і дитина народилася, бачите, та стала вагітна. І вона тут через певний період часу, бачите, вона так тішилася тим, що вимолила для когось е, то, що вони хотіли. А Бог каже, та добре, нема питань. Ось Іван благословляє вас на життя. Це є чудесні діла, дивні діла Твої, Господи. Нехай Господь Бог благословить вас, щасливо виносити, щасливо народити. Хай дитинка вам здорова росте. Дякую Богові і дякую всім вам. Сьогоднішнього дня ми починаємо маївку, дев'ятнадцята година, маївка, молитва до Пресвятої Богородиці за материнство, за наших дітей і за достойне батьківство. Бо сім'я – це не мама і дитина. Сім'я – це тато, мама і дитина. А сім'я українська – це тато, мама, дитина, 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 дитина і ще двоє в плані.
Отак от. Нехай Господь Бог вас благословить. Всі, хто хочете мати ще по другій дитині, по третій, а хто хоче дуже мати першу, маївка. Кожен день слухаємо і молимося до Богородиці, яка тримає на руках Ісуса Христа. І кажете: Пречиста Діва Марія, ти тримала на руках Ісуса, і я хочу на руках тримати свою дитину. І молимося.